Ольгопільської територіальної громади. Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо. Після здобуття незалежності Україна пройшла тривалий шлях відновлення пам'яті про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років як геноциду українського народу. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у шістдесяті роковини трагедії, в Україні уперше пам'ять жертв Голодомору вшанували на державному рівні. Є всі підстави вважати, що Голодомор – це злочин, який був спеціально спланований московським комуністичним режимом, метою якого було знищити українців як національну групу, що усвідомлювала себе як націю і готова була, е, за сприятливих умов проголосити незалежність. Та московський режим не зумів досягнути своєї головної мети – Україну не було зламано. Підсумком незламності українського народу стало відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а нинішній всенародний опір російській агресії засвідчує, що українці остаточно позбулись страхів, які насаджувались тоталітарним кремлівським режимом, та не бажають повторно подібної трагедії. Наразі дії Російської Федерації геноцидного характеру проти українців – це не що інше, як пряме продовження політики російських більшовиків щодо знищення нашого народу. Наслідком злочинних дій путінської Росії сьогодні є проблеми продовольчої безпеки у світі та загрози голоду в низці країн. Тому єдиним беззаперечним результатом тривалої боротьби добра і зла має стати перемога України та її союзників над ворогом в особі сучасної московської держави. Україна щороку у четверту суботу листопада вшановує День пам'яті жертв Голодоморів. У цей день українці моляться та запалюють свічки біля пам'ятників та на підвіконнях у власних оселях. Ці вогники символізують особисту скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів співвітчизників та одночасно віру в те, що подібне ніколи не повториться. Прошу світлу пам'ять всіх загинувших в роки Голодомору вшанувати хвилиною мовчання.